Навіщо мені Бог, якщо в мене і так все добре? Впізнаєш себе? О, давай подумаємо. По-перше, хто так сказав? Можливо, трішки грубо, але хто так сказав? Хто вирішив, що добре – це добре, а погано – це погано? Хтось більший і могутніший за нас. Той, хто на цьому розуміється. І якщо хтось на цьому розуміється, то мені варто було б мати з ним стосунки, вкладатися в них і підтримувати їх. По-друге, безглуздо вважати, що Бог тільки для тих, у кого проблеми, або хто по життю слабак. Чули фразу «як тривога, то до Бога, а як по тривозі, то й по Бозі». Бог не паличка-виручалочка в складних життєвих обставинах. Він не Бог проблем, він також Бог і прекрасних періодів життя. І якщо ти звертаєшся до нього тільки у складні періоди свого життя, ти багато втрачаєш. По-третє, не завжди так буде. Саме цю фразу читав багатій і сумував, а бідний, читаючи її, радів, бо й справді не завжди так буде. Життя мінливе, і те, що видається добрим, може закінчитися. А з Богом ти будеш готовим до будь-якого періоду свого життя. Заключне! Бог – це не розширена підписка на все життя. Бог не про бонуси по життю і чіт-коди, які допомагають згладити кути. Бог – це і є життя. Бог – це і є сенс. Бог – це і є все, що ми знаємо, і навіть більше. Тому питання повинно прозвучати так. Чому я живу без Бога? І задовільної відповіді ви не знайдете. Хочеш про це поговорити? Я тільки за. Чекаю тебе в моїх переписках чи на пошті для повної анонімності.